Покажи нам скоки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю.
Зібралися, аби відродити традицію великодніх гаївок. Марічка приїхала з Чернігова. Вже близько року дівчинка живе у Тернополі. Сьогодні прийшла на набережну, аби взяти участь у відтворенні стародавньої української традиції – веденні гаївок. Дівчинка розповідає, у її рідному місті такі заходи теж були.
Такі традиції треба відновлювати, тому що в певних регіонах, наприклад, ну я не знаю, які міста саме, вони втрачені. Тобто вони не знають, що це таке, і не знають, тобто, ну, вважається тупістю.
Організували ведення великодніх гаївок у Тернопільському Карітасі. Головна мета – відновити традицію українського народу. Ще таким заходом хотіли прославити Воскреслого Христа, адже саме у цьому суть великодніх гаївок. На гуляння запросили дітлахів, які є підопічними Карітасу, зокрема дітей із програми «Соціально-педагогічна робота», психосоціальна підтримка дітей у школі, а також гуманітарного проекту «НІН Дитячий простір».
Вона насамперед покликана для того, щоб найперше потроху відроджувати ті традиції, бо бачимо, на превеликий жаль, що із року в рік вони занепадають. І для того, щоб наше майбутнє покоління воно не забувало, що таке великодні гаївки, а особливо в цей складний час, час війни, бо хто найбільше постраждав від того? Діти. І тому також однією із цілей сьогоднішньої акції є для того, щоб трохи вирвати дітей з тих важких реалій сьогодення.
Десятки малюків, які зібрались біля Тернопільського ставу, із захопленням співали гаївки, водили хороводи та грали ігри. Ну і, звісно, їх частували смаколиками.
Мені бабуся розказала, коли була Пасха, то вона мені сказала, що таке гаївки. Гаївки – це коли люди збираються і співають. Українські традиції, вони самі ліпші.
Мені подобається тут грати в різні ігри. Тут дуже прикольні, круті діти.
Додамо, гаївки, які відроджувала малеча біля Тернопільського ставу, із давніх давен мають звеселяти людей та нести красу і оптимізм.